Всім привіт! Давно ми не виходили в ефір. І сьогодні ми розпочинаємо огляд європейських сортів фундука. І в нас сьогодні на огляді сорт Королівський. Сорт Королівський закладався в нашому саду у двадцять другому році. Висаджували тоді ми двохрічні саджанці. В цьому році у нас буде фактично восени три роки з моменту посадки. Він нас в цьому році дуже сильно здивував своєю загрузкою. А саме більше здивував тим, що він абсолютно зовсім не постраждав від зворотніх заморозків. В порівнянні навіть від тих самих там Хале, там десь було помічено і на сорту королі каталонському, але він абсолютно дуже добре переніс зворотні заморозки. Слід врахувати те, ще один такий момент, що він дуже рано почав закладати цвіточки. Це схоже як на італійську щось селекцію, але от подивіться, яка в нього загрузка, скільки в нього горіха. Горіх крупноплідний, ось такий. Ну, скажімо так, він дуже нас в цьому році здивував. Саме дерево не наскільки сильноросле себе зараз показує, побачимо згодом, воно більш в ширину розростається, але от подивіться, скільки на ньому горіха закладає. Зараз ще пройдемося нижче, вам покажу. Ось подивіться ось тут. Подивіться, скільки тут горіха на ньому. Ось подивіться. Молоде дерево. Абсолютно. Подивіться, скільки він заклав горіха. Ну, він вражає. От дійсно вражає. Отакого від нього ніхто не очікував. Ось подивіться, які кластери. Дивіться, скільки тут горіха. Навіть ось гілячка зламалася від того, скільки на ній от закладено горіха. Так, всім дякую за увагу. Будемо далі показувати огляди європейської селекції.